Друзі, українська агенція нерухомості Realtor 3D в Іспанії. І ми зараз знаходимося в прекрасному містечку Cullera, де в нас для вас дуже крута квартира біля моря. 125 тисяч за 70 квадратів. Тут вже фактично поруч море, 4 хвилини до моря, дуже класне місце розташування, прекрасний вид з вікна, це 9-й поверх, є ліфт, все класно. Дивіться, тут навіть ми бачимо замочок, дуже гарний Куєрі. Все симпатично, і зараз ми вам покажемо все про цю квартиру. Дивіться, ми знаходимося зараз на балкончику, величезний балкончик, просто нереально великий балкончик з дуже класним видом. Тут ми бачимо ще господарчий блок. Ось так він виглядає на цьому балкончику. Отож, бо починаємо. Тут в нас вітальня. Дивіться, дуже така величезна, симпатична вітальня. Звичайно, трошки старі, гарні тури. Такий класний червоний стильний диванчик. Бачите, дивіться, які гарні лампи. До речі, все залишається, тобто все як є, все буде опа. А тут в нас одна жоночка. Ну куди ж без неї? Бачите, тут жінки охороняють цю квартиру. Отож, друзі, рухаємося далі. Тут в нас вхідна зона. Бачите, ось у нас такі гарненькі двері. Все симпатично. Тут в нас перша спальня. Тут дві спальні, один санвузол. Ось так вона виглядає з такою шафою. Бачите, тут якісь, скоріше все, дитяча була. Досить таки симпатично, по ремонту теж симпатично, але ну трошечки маленька. Ця спальня, вона маленька. Але нові вікна хочу помітити. Нові металопластикові вікна, заходить вікно на наш балкончик. Рухаємося далі. Далі ми бачимо теж такий коридорчик і кухоньку. Значить, дуже симпатична кухня. Дивіться, плиточка гарненька, все нова. Досить симпатично, трішечки поприбирати і все гарно, витяжка, тобто все гарно. І тут вихід в нас теж на балкончик і на господарчий блок, який я вам вже показував. Рухаємося далі. Коридорчик нас веде в санвузол. Значить, по санвузлу все гарненько, проблем нема. Дуже гарненький, офігенна, класна душова кабіна. Подивіться, яка вона велика, класна. Плиточка, все гарненько, тобто немає ніяких проблем. Санвузол на 5 балів. І тут ще одна спальня. Дивіться, які гарні шафи з Подивіться, просто собі встаєш, просто дивишся в зеркало, дуже гарно. Ось так виглядає ця спальня, досить таки крута. Теж по ремонту все непогано. Ліжечко гарне, все симпатично. Значить, віконечко у нас на господарчий блок, теж нові вікна, хочу замітити. Все тут гарно. Отож, друзі, 125 тисяч євро, 70 квадратів. Одразу біля моря, 4 хвилини біля моря, просто все поруч. Якщо вам подобається, будь ласка, обов'язково звертайтесь, ми вам допоможемо. Друзі, так виглядає наш будинок. Подивіться, дуже крутий будиночок. Тут, значить, зразу у нас дорога на море. 4 хвилини, все круто, дивіться, поруч ресторани, все що завгодно. Тут всі магазини, вся комунікація, все, що захочете. Дуже красива розв'язка, тобто дуже класний варіант.
Summer 43, the man's gunning for me. Blue and white me walk tonight.